Привіт! Я reeWorld, і в цьому відео я розкажу про математичну структуру, нескладну, але сильно недооцінену, якою можна розв'язати такі задачі, які далеко не кожний професор з ваших університетів зможе розв'язати. Так що лайкайте це відео, підписуйтесь на канал і обов'язково подивіться наступні відео з задачками, щоб знати, що такі бувають. Розглянемо n чисел від одного до n. Давайте перемішаємо їх, але нумерацію збережемо. Це називається перестановка. Причому різних таких перестановок всього n,
Знак оклику.
тобто один на два на три і так далі на n. Тепер давайте подивимось на першу позицію. В ній сімка. Перейдемо в сьому позицію, в ній п'ятірка. Далі в п'яту позицію, потім в дев'яту і назад в першу позицію. Це називається цикл. Таких циклів може бути декілька в одній перестановці, причому довільна перестановка завжди розкладається на такі цикли. І цього достатньо, щоб рішати складні задачки. Давайте одну просту задачку розв'яжемо прямо зараз. Розглянемо орієнтований граф, тобто набір вершин, які з'єднані орієнтованими ребрами. Хай в ньому є n вершин і n ребер. Причому кожна вершина входить до ребер рівно два рази. Один раз як початок ребра, інший як кінець. Питання в тому, скільки існує різних таких графів. Якщо ви уважно слухали про перестановки, то задача розв'язується в один рядок. Прописом в один рядок. Існує очевидна бієкція між множиною описаних графів і множиною перестановок. А значить, всього існує n факторіал різних графів, описаних в умові. Просто. Ну просто. Для прикладу роботи бієкції візьмемо ребра графу. Тільки пронумеруємо вершини. Далі в кожному ребрі початкову вершину вважатимемо індексом в перестановці, а кінцеву числом за цим індексом. Пропоную подивитися анімацію. Ну і наоборот будується граф на основі перестановки. А для задачок не в одну лінію обов'язково подивіться наступні відео. Слава майбутньому!